У ювілейний день народження поетеси Ліни Костенко на сцені Городоцького будинку культури учні другого ліцею презентували виставу «Маруся Чурай». Театральне дійство підготували учасники гуртка «Сузір'я».
Як на мене, цей захід дуже важливий для підлітків, щоб вони могли заохочуватись більше в літературу, того що театр, ну, такого немає більшість в Городку. Але ми вирішили почати це. Можливо, хтось підхопить і далі кожного року будемо очікувати якісь нові ексклюзиви від шкіл.
Шкільним театральним гуртком керує вчителька української мови та літератури Лілія Головатюк. Під час репетицій та прем'єри вистави вона разом з учнями проживала кожну мить постановки.
Це нелегка робота, але це надзвичайно цікава робота, коли є діти, які горять цим, які хочуть показувати свої таланти, коли ти починаєш розкривати, можливо, деколи в декому там недооцінюєш, то ти думаєш, чи справиться, але ти коли бачиш цей результат, що ну, це надзвичайно приємно, коли ти бачиш ріст тої дитини. І я так зрозуміла, що артиста можна зробити з будь-кого.
Перед виставою учні та вчителі декламували вірші Ліни Костенко. А далі артисти перенесли глядачів у часи другої половини XVII століття, танцювали народні танці та співали обрядові пісні, чим розчулили багатьох глядачів.
Це було дуже шикарно і ми сплакалися, всі плакали, напевно, чи то тільки я така одна. Дівчата дуже гарно зіграли і дуже гарно вірші розказували, ви просто молодці. Я навіть не думала, що школярі так можуть гарно грати і так можуть гарно співати. Це просто чудово.
Чесно, вистава просто фантастична. Я просто ридала всю виставу. Настільки класно юні актори передали оцю атмосферу того часу і розкішна була гра, справді. Я не знаю, можливо, це ще мої емоції не змішувались, але я справді вдячна юним акторам, що вони підтримали цю ініціативу. І справді я би хотіла, щоб було більше таких вечорів, шанування наших героїв і нашої культури. І це взагалі дуже фантастично. Дякую організаторам.
Дуже гарна вистава, дуже гарно грали актори, враження якнайкраще.
Це було дуже неймовірно і йдучи на цю виставу, навіть не очікувала такого результату, такої акторської гри.
Мені неймовірно сподобалося. Я дуже давно була в театрі. Останній раз я була ще коли жила у своєму рідному місті, і я їздила в театр імені Миколи Куліша в Херсоні. А це просто, я навіть не очікувала, що діти можуть зробити таку постановку, і це просто неймовірно.
Крім того, що виставою «Маруся Чурай» ліцеїсти підтримали українську культуру, вони ще й долучилися до збору коштів для ЗСУ. Всі гроші, отримані від продажу квитків, вони передали на придбання дрону «Вампір», а це понад 14 тисяч гривень.